Нам було би добре підтримати проект розпорядження, який схвалює цю концепцію. Базові речі вже відображені в законі про освіту, який в парламенті вже в першому читанні ухвалений. Але йде велика дискусія по декількох питаннях. По змісту, в принципі, всі погоджуються, бо дитиноцентризм, ціннісний підхід, українська ідентичність, повага до мови – все передбачено. Але перша позиція – це сім відсотків на освіту від В В П, тоді це буде працювати. Друга позиція, яка вже випливає із змісту, яка найбільш резонансна – дванадцятирічна освіта. Я, до речі, завжди був прихильником дванадцятирічки, і коли Табачник хотів в десятому році зробити десять, він і то тоді побоявся, до речі, і зробив одинадцять, і ввів обов'язково ще один рік дошкільної освіти, що так і не, точніше, обов'язково дошкільну освіту, що так і не запрацювало. У нас зараз немає обов'язкової дошкільної освіти. Тобто треба повертати дванадцятирічку, але при цьому е, нам треба різко збільшувати престижність праці вчителя, тому що дванадцятирічка передбачає новий підхід до якості освіти. А це реакція на це і вищої освіти, бо підготовка вчителя і педагогічного працівника також потребує оновлення і нових коштів. І відповідно, коли про дві тисячі двадцять дев'ятий рік іде мова на всіх цих дискусіях, то це ми говоримо про те, що в цьому році піде в дванадцятий клас, перший дванадцятий клас в двадцять дев'ятому році, а запроваджуємо реформу дві тисячі вісімнадцятого року. Оці от ті, що потім випустяться. І то йде велика суперечка, бо ми тоді в сімнадцятому році повинні схвалити закон про освіту, і якраз тоді вісімнадцятий рік ніби нормально випливає. Якщо ми від уряду дамо сигнал фінансової підтримки, принаймні базових етапів цієї концепції нової української школи, то я думаю, число її прихильників різко зросте, і це буде початок справді важливої реформи, бо серед всіх освіт середня базова, вона ключова. На її реформу відреагує, буде змушена реагувати і дошкільна освіта, і вища освіта, і позашкільна, і так далі. І це буде та ниточка, за яку, якщо потягнути, то відбудеться поліпшення на всіх напрямках.
Дякую. Я.